Вітаю! З вами Володимир Ярошов і компанія Balkon.ua. Сьогодні у нас на огляді дуже стильний і кайфовий ремонт балкону. Це панорамний балкон. І зараз я вам детально розповім, які роботи ми зробили на даному балконі. Тут дуже багато цікавих рішень. І приступимо до огляду. Як ви бачите, ззовні балкон у нас виходить за розміри плити, тобто ми зробили розширення по підлозі вперед і в сторону на тридцять п'ять сантиметрів. І зараз розміри балкону становлять три з половиною метри – це довжина, і метр двадцять – це глибина. І балкон, як ви помітили, ззовні він білого кольору, тобто на себе він ніякого уваги не, не бере. А також ми зробили обезшумку козирку, тобто коли йде дощ, то вже не так чутно сильно каплі дощу. Тож повернемось всередину балкону. Як ви бачите, у нас внутрішня ламінація, тобто всередині ми зробили ламінацію колір антрацит, а зовні він залишився білого кольору. Також ми використали спеціальні ручки такого сірого кольору, і все це дуже гарно виглядає всередині. На неопалюваних балконах, як цей балкон, ми використовуємо два скла, газ-аргон та енергонапилення. Цього, в принципі, більш ніж достатньо для того, щоб забезпечити комфортну температуру на балконі, на котрий не опалюється. І при цьому ми не збільшуємо його вагу. Також ви зараз бачите, ми встановили пілястровий з'єднувач. Він дає дуже велику жорсткість на балконі, тобто ви можете виходити на балкон, відкривати, закривати, опиратись на нього, і ніяких проблем не буде, він не буде вібрувати, з ним буде все, ну, ви будете почувати себе максимально спокійно. А бачите, іншу сторону балкону ми також зробили під антрацит колір термопанелі. І тут у нас стеля зроблена з безшовних панелей, також ми повісили потолочну сушарку. Сам балкон ми утеплили, тобто утепляється підлога і стеля. І зараз ви бачите оздоблення, ми використали задню стінку балкону таким ламінатом під сірий мармур, колір такий. Цей ламінат, бачите, виглядає трошки незвично, він виглядає як плитка. І дуже-дуже стильно він підходить до кольору антрацит. Як ви помітили, куточки ми також зробили з темного кольору, кольору антрацит, і все це дуже гарно поєднується з підлогою даного балкону. Вона тут використана також, це ламінат у нас тут лежить. Він чорного кольору, називається масляний сланець, також дуже гарно і стильно виглядає на балконі. Чому ми не використовуємо плитку? Тобто її потрібно вкладати на стяжку, а це дуже сильно збільшує вагу балкону. Тому ми використовуємо тільки ламінат під плитку, він дуже-дуже класно виглядає.
І тепер перейдемо до огляду ось такої шафи. Тут ми використали спеціальні жалюзійні дверцята, вони заводські, їх з часом не веде, з ними нічого не трапляється, вони будуть слугувати там десять і більше років. Ми ці дверцята також пофарбували в колір антрацит, бачите, використали такі ручки. І ось всередині шафи ми використовуємо безпорогове таке з'єднання. Також полички ми робимо індивідуально під кожного клієнта. Вони зроблені, бачите, з дерев'яних брусів та покладена О С Б плита. Це також дуже зручно, вони витримують величезний, величезну вагу, тобто можна банки, якісь консервації ставити і не боятися, що воно там проломиться. І при цьому це буде максимально функціональна, функціональна шафа. Ось е, такий гарний балкончик вийшов. По строках ми такий балкон робимо за шість робочих днів, надаємо гарантію сім років на наші балкони. Якщо вам він сподобався, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!